Гра набула швидкого темпу, проходила в надзвичайно гострих комбінаціях. І на полі буває тісно. Небезпечний момент. У гру вступають воротарі. Їм немало довелось попрацювати на цьому матчі. Товариш Бутусов, новий тренер київських динамівців. Нові правила гри збільшили її гостроту. дев'яносто хвилин напруженої цікавої гри не дали наслідків. Матч не мав ні переможців, ні переможених. Гра закінчилася з рахунком.